Змерзнути. Що ж, а що хотіли б отримати подарунок до свята весни українські жінки? Сніданок з 1+1 отримав справжнє соціологічне дослідження, яке замовила до 8 березня компанія «Віза» і люб'язно поділилася його результатами із нами. Чоловіки, увага, чого ж хочуть жінки?
8 березня на носі, а жінки ще напередодні мріють про подарунки.
Що тобі подарувати?
Любов.
Любов.
Навушники або новий телефон.
Вазончики.
Бентлі. Хорошие духи.
Машину.
Яку?
Тойоту Кемрі.
За останніми дослідженнями, 5% чоловіків вважають, що цей день не потрібно святкувати. Однак навіть такі циніки не залишають рідних без презентів. Що саме будуть дарувати чоловіки?
Квіти.
Девушка, вы такое спрашиваете. Я спешу.
Київський торт.
Поцілунок. Выпадает этот праздник з головы.
Спеціалісти визнали, сума подарунка на 8 березня коливається від 100 до 500 гривень. Найбільш популярні в цей день квіти, але є й оригінальні варіанти.
А я уже купил iPhone, любимый.
Кольца с сережками. Золотые.
Психологи ж стверджують, що такі речі краще не дарувати жінкам. Забудьте також про подарунки у конверті. Навіть і не думайте про домашніх тварин і парфуми. І в будь-якому разі не забудьте зняти із ваших подарунків цінник.
Этот ценник, не отклеенный от подарка, он означает то, что вы должны вернуть деньги за этот подарок.
І ніколи не вірте, якщо жінка каже, нібито їй нічого не потрібно у подарунок. Просто таким чином вона натякає, аби ви зробили їй сюрприз. Однак тільки вам відомо, що хоче отримати ваша кохана.
Главное, чтобы это было с любовью, чтобы это было от сердца, это совет, наверное, мужчинам больше. И тогда это будет оценено.
И чтоб было весело мне с Ванькой уйти, в кабачок Печерского решили мы зайти.
З 8 березня!